Інформаційна програма «Вчасно» вже готова розповісти про головні події краю на цю годину. У студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! На Закарпатті з робочим візитом перебуває голова Верховної Ради України Володимир Рибак. Високопосадовець планує ознайомитися з роботою митного поста Ужгород. Відтак візьме участь у нараді з представниками місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Запланована також зустріч з представниками засобів масової інформації. Подробиці візиту спікера Верховної Ради в наш край у вечірньому випуску інформаційної програми «Вчасно». Роби добро ближньому, і воно тобі повернеться. В Ужгороді понад три роки благочинна організація «Допоможи ближньому» годує безхатченків та дітей із неблагополучних сімей. Тричі на тиждень комплексні обіди для кількох десятків ужгородців. Про те, як годують місцевих, розкаже Мирослава Шимон.
Щочетверга подружжя Олени та Роберта Горняк у своєму будинку на Радванці кормить дітей із неблагополучних сімей. Біля двадцяти малят з радістю чекають цього дня, адже сім'я з любов'ю та турботою робить свою справу. Окрім цього району, таке харчування проводять ще в кількох районах міста. Займатися такою благочинністю почали три роки тому. Тоді пан Роберт побачив, як цей процес відбувається в інших містах, і перейняв досвід. Придумали просту, але зрозумілу назву «Допоможи ближньому» і розмістили скриню в одному із супермаркетів міста, куди місцеві жителі могли кидати гроші.
Сначала пошла впереди информация. И мы начали подходить к людям и говорили, что вот через неделю, это будет пятница, будет проходить здесь кормление, и ну, до этого времени нашли место. И также само людям знакомым, которые работают на базаре, если будете видеть, передавайте.
Зазвичай на обід приходить тридцять-сорок людей. Як правило, це пенсіонери, кошти яких йдуть на ліки, тож на харчування лишається мало. Аби нагодувати таку кількість людей, потрібно чимало грошей на продукти та транспорт, а ще потрібен час для приготування їжі. Фінансову проблему вирішують з допомогою різноманітних акцій. Кажуть, не завжди люди кидають гроші до скринь, адже не довіряють подібним організаціям. Проте є волонтери, котрі допомагають не коштами, а самі готують їжу для людей.
В рацион вот сегодня у нас, допустим, макароны с котлетой, с подливой и салат.
Особливо складно нагодувати малечу. По-перше, за дітьми потрібно максимально пильнувати, а по-друге, раціон дітлахів повинен бути максимально поживним. Окрім їжі, добровольці приносять й одяг, котрий потім малеча забирає собі. Діти ж, коли бачать Олену та Роберта, надзвичайно раді і постійно чекають наступної зустрічі.
Кормять нас там, Блінчиками, пиріжками з картошкою, гречкою, макаронами.
Усім.
Я один раз допомагала роздавати хліб, допомагала чай, чай роздавати.
Чай. Чай, все.
Є такі діти, що ми їх, вони не зможуть їсти, ми їх підкармлюємо.
Аби організація «Допоможи ближньому» існувала, Олена та Роберт витрачають весь свій вільний час. У них є родина та робота, проте подружжя із задоволенням допомагає людям, адже знає, що вони цього потребують. Не вистачає тільки фінансової підтримки, адже часто кошти дають волонтери зі своїх кишень.
Здай макулатуру, збережи дерево. Під такою назвою в Ужгороді стартувала екологічна акція. Дітей та дорослих закликають зібрати папір і здати його на вторсировину. Поки що на таку ініціативу відгукнулися дві ужгородські школи та декілька фінансових установ. Макулатуру продають по сімсот гривень за тонну. За вилучені кошти організатори акції планують закупити і висадити саджанці дерев у паркових зонах Ужгорода.
Дерева, які ми плануємо висадити, це дерева, які зазвичай не, не ростуть у нас в кожному парку, да, чи в кожному подвір'ю. А по плану, ну, якби за узгодженням з відділом благоустрою, це будуть гінго білоба, мамонтове дерево, софора і, можливо, розові каштани, які не піддаються пошкодженню цією міллю, з якої в нас страждає вся, вся набережна.
В Україні з початком грибного сезону почастішали випадки отруєння. Рекордна кількість – сімнадцять постраждалих на Буковині. Одна жінка померла, до лікарень потрапляють цілими родинами. На Закарпатті з початку літа сталося два випадки отруєння, причому їстівними грибами в Ужгородському та Берегівському районах через порушення технології приготування. Медики радять не збирати невідомі, а також перезрілі чи надто молоді гриби, а купувати їх варто лише на спеціалізованих ринках чи в супермаркетах. Перед вживанням старанно промити й проварити. Крім того, нагадують лікарі, грибами будь-якими не варто ласувати дітям до десяти років, вагітним жінкам і людям літнього віку. Дошкільна освіта для всіх у селі Кибляри на Ужгородщині дитячий садок забезпечить дошкільною освітою вдвічі більше дітей. Ще донедавна Киблярський дитсадок відвідували лише вісімнадцять дітей, зараз їх уже тридцять шість. За державний кошт та гроші меценатів відремонтували три приміщення, встановили нові санвузли, закупили меблі, пральні машини, електричні печі та забезпечили садок гарячою водою. А вже влітку до Киблярського дитсадка зможуть піти ще двадцять дітей. Детальніше розповість Роман Сов'як.
У дитячому садку у селі Кибляри відкрили ще одну групу для найменших вихованців. Відтепер усі дошкільнята у цьому селі забезпечені дошкільною освітою, а батьки, від'їжджаючи на роботу, можуть не переживати за своїх малюків.
Ця група, яку відкрили, батьки її дуже чекали, бо всі батьки майже від'їжджають на роботу в місто Ужгород. І наш дитячий садик працює з семи Києва. І батьки мають можливість їх їздити на роботу, а вони не мали де дітей залишити. А тепер вони спокійні.
Відкриття додаткової групи стало можливим тільки після реконструкції дитячого садка, заміни комунікацій, повного оновлення меблів та сантехніки. Цьому сприяли як і міська громада, так і районна влада. Не залишились осторонь і народні депутати. Зокрема, Василь Ковач допоміг закупити меблі для дитсадка та привіз для дітей подарунки.
На протязі року це вже, мабуть, шоста додаткова група. Це у моєму рідному селі Пацканя, зараз тут в Кіблярах, в Довгому полі, у Дравцях, у Горянах ми відкривали на шахті в мікрорайоні. Так що видно, що <laughs> Ужгородщина примножається, населення росте і, звичайно, потрібно і в дальнішому сприяти тому, щоб ці додаткові групи відкривалися.
На оновлення дитячого садка витратили понад двісті тисяч гривень. Значну частину виділила міська громада. Провести повноцінний ремонт допомагали і батьки вихованців.
Сільрада досить дотаційна, так, но тисяч сто-сто двадцять у рік ми можемо витратити на ремонти. На нашій території три села, і Щелінці, і Гайдош. Працюємо і там по дитячих навчальних закладах. На, на слідуючий рік плануємо трішки відремонтувати дитячий садик у Гайдоше.
Майже дванадцять років у дитячому садку села Кибляри працювала тільки одна група. Зараз їх дві, і вже ведеться підготовка до відкриття ще однієї. Та вона буде працювати лише у літній період, а згодом діти навчатимуться протягом усього року. Подібна тенденція простежується по всьому Ужгородському району.
Згідно доручення президента України Віктора Федоровича Януковича ми працюємо над тим, щоб забезпечити на вісімдесят п'ять процентів охоплення дошкільною освітою. Це дасть можливість батькам спокійно працювати, а діткам мати основу для того, щоб в школу вже підійти е, з певними знаннями, е, ну і відповідно комфортно себе почувати. На сьогоднішній день в Ужгородському районі сорок один дошкільний навчальний заклад і дев'яносто одна група.
Зараз районною та обласною владою розглядається проект будівництва ще одного дошкільного навчального закладу у селі Лінці, неподалік Кибляр. Таким чином, усі діти цієї частини Ужгородського району будуть забезпечені дошкільною освітою.
Для закарпатців картопля як продовольча культура традиційно другий хліб. У структурі культивування вона відразу за зерновими в господарствах займає найбільші площі, а для горян-аграрників це основна культура. Проте в складних гірських умовах не всі, навіть найпродуктивніші сорти можуть забезпечити високу врожайність. Їм потрібні нові районовані селекції. Виведенням та розмноженням сортів картоплі, яка в горах може дати двісті і більше центнерів, займається колектив зональної гірсько-карпатської дослідної станції, що в селі Нижні Ворота на Воловеччині. На базі цієї установи відбулася обласна науково-практична конференція з питань розвитку картоплярства. Адже у вересні колектив нижньоворітських науковців святкував сто десятиріччя. Із нагоди ювілею ветеранам вручили почесні грамоти від владних та науково-дослідних установ Закарпаття та Львівщини.
Картопля має бути селекційна, яка адаптована до наших умов. Повинні витримуватися ті рекомендації у науковців, які вони рекомендують, і тоді ми будемо мати такі рекордні урожаї. Про ці думки ми хотіли би поговорити, обмінятися, щоб активізувати роботу серед населення, серед районів, серед людей, які задіяні в цих процесах, в цьому напрямку. Щоб наші, наші люди, наші сільськогосподарники знали, що робиться в науці на передовому фронті в цьому напрямку, і могли задіяти ці передові досвіди у себе на господарствах.
двадцять дев'ятого вересня в Великій залі обласної філармонії камерний хор «Кантус» прем'єрою програми «Адажіо» відкриє двадцять другий концертний сезон. Для глядача хористи готують півтори години вокальної музики, яка в оригіналі авторами була написана здебільшого для інструментального виконання. Шедеври світової класики, котрі меломани знають у звучанні симфонічного оркестру, соло скрипки, флейти та кларнету, «Кантус» адаптував до вокального виконання. За кілька днів до виступу колектив активно репетирує.
Ми перший раз робимо такий експеримент, таку річ, і дійсно хочемо долучитися до, у своєму співі з участю хору, де це буде доречно, де це буде делікатно, можливо, не порушуючи жодної ноти авторської, не додаючи, не відбираючи жодної ноти від оригінальних цих, надати їм якогось іншого звучання.
Мультик по-закарпатськи. З появою доступної фото та відеотехніки чимало авторів знімають документальні та художні фільми абсолютно різної якості та хронометражу. Подібної продукції не бракує і в Закарпатті. Інша справа – мультфільми. Не кожен візьметься за копітку роботу художника-аніматора, та й на ринку подібна продукція не дуже користується попитом, кажуть фахівці, хоча ідей та сценаріїв для анімаційних фільмів вистачає. Закарпатський мультфільм, який він, хто і як творить закарпатські мультики, дізнавався Олексій Шафранюш.
Перепрошую, а ви на цій станції виходите?
Ні, я на станції Кошице.
Наша файта – так зветься перший закарпатський мультсеріал. Його презентуватимуть в жовтні. Подивитися мультик вже скоро можна буде в інтернеті. Михайло Карпенко – один з авторів мультика. Хлопець розповідає, чому вирішив взятися за створення мультфільму.
Ми познайомилися із е, до цих пір, я так сподіваюся, невідомим закарпатським художником, якого звати Сашко Німець. З ними познайомилися, поспілкувалися. У мене за багато років творчої кар'єри, пов'язаної з КВНом, так само, як і мого хорошого друга Павла Мандзича, назбиралося чимало ідей, гумористичних ідей, цікавих ідей, яких не було варіантів, не було варіантів втілення. І от е, виникла ідея зовсім випадково, що можемо зробити перший закарпатський мультсеріал.
Герой мультсеріалу – простий ужгородський хлопець з нового району. Він розчарувався у власному житті та прагне змін. У кожній серії хлопець знайомиться з новими колоритними закарпатськими персонажами. З ними він потрапляє в різноманітні пригоди. Теми та історії кожної з серій будуть відомі закарпатцям, запевняють автори.
Ці історії, новини, е, як і політичного, так і неполітичного, соціального характеру, які будуть добре всім знайомі, які вже свого часу відбулися, всі, дехто, може, вже про них потрошечки забув, і тут ми знову про них згадаємо, але згадаємо вже в такому гумористичному форматі.
сімнадцятирічна Дар'я теж займається мультиплікацією. На відміну від нашої файти, яка повністю робиться на комп'ютері, дівчина малює мультфільми вручну, а вже потім фотографує кадри і монтує їх на комп'ютері. Героїв робить з паперу. Свій перший мультфільм Дар'я зробила ще в школі, він короткий, тридцять секунд, але процес малювання та монтажу тривав два дні.
Я заперлася в кімнаті, і це було два дні такої творчості, що я вирізала рибок, тобто я робила цю дошечку синю, все рухала, і, ну, і намагалася зрозуміти саму технологію створювання мультика. І з'яви-, ну, я думала, що це буде набагато важче, але це не так важко, як здається. Тобто варто лише спробувати. І після того, як я зробила свій перший мультик, я зрозуміла, що всі інші речі робити теж легко. Для цього лише потрібно терпіння.
Автори закарпатських мультфільмів кажуть, роблять їх для себе та для друзів, виставляють власні творіння на вільний перегляд в інтернеті, фінансову вигоду поки що не шукають.
Такою була інформаційна картина дня на цю годину. Більше у вечірньому підсумковому випуску о дев'ятнадцятій. Гарних вам новин та добрих справ. Бережіть себе.